Динамо повертається додому в Київ. Підопічні Олександра Шовковського в останній день літа провели першу домашню гру в столиці України у рамках У П Л з житомирським «Поліссям». Це четвертий тур чемпіонату. Киян зустріли дуже тепло. Команда два місяці не була у Києві, а останній поєдинок на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського був зіграний у останньому турі минулого сезону, ще двадцять четвертого травня. Вболівальницький аншлаг та позитив. Справжній футбол повертається додому. А ще перед стартовим свистком відбулися справжні благодійні надважливі акції. п'ятдесяти восьми героїв фанатського руху киян вшанували, а їхнім родичам вручили зірки пошани. Символічний перший удар по м'ячеві виконав Назар Шульга, син героя України, який віддав своє життя за свободу. Детальний сюжет про це ви можете знайти у нас на ютуб-каналі. Тож давайте до самої гри. Кияни фактично в дебюті поєдинку пропускають. Флангова подача, скидка головою і удар з близької відстані. Нещерет не мав змоги врятувати команду. нуль один. А незадовго після цього ще й вимушена заміна. Микола Михайленко поле залишає, а Володимир Бражко виходить на його місце. Куди можна придумати гірший початок?
На жаль, він відчув задню поверхню стегна, і для того, щоб не ускладнювати, для того, щоб він а, все ж таки не отримав більш серйозну проблему, а, він, ми ми домовлялися, ми перед грою, ми перед грою ми домовлялися, що якщо у кого виникають будь-які проблеми, це все можливо.
Та кияни швидко оговталися і відповіли. Пресинг Едуардо Герреро змусив голкіпера Полісся помилитися, і форвард знову забиває. Це його третій гол в останніх чотирьох матчах у всіх турнірах. Хороша робота. один один. А тепер треба починати все заново. Руслан Нещерет розумів, що пропускати другий – погана ідея, тож виконав класний сейв. Та далі почалася видатна гра імені Назара Волошина. Чи то так окрилений дебютним викликом у національну збірну України, чи просто скучив за рідними стінами, вінгер після пасу Олександра Караваєва заробляє пенальті. Капітан Віталій Буяльський легко розвів м'яч і воротаря по кутах. «Динамо» вже попереду два один. Та не забувайте, що ця гра для Волошина вдавалася дуже добре. Тому цього разу Назар вирішив віддати асист на того таки Буяльського. Швидкий наступ і удар в дотик від півзахисника. Це три один. І епічне святкування. Команда побігла до Максима Брагару і привітала партнера по команді з народженням сина. Блискуче.
Забитий м'яч третій Буяльського, пішли вітати Брагару з народженням сина. Це було сплановано чи це Буяльський запропонував?
Так, як спонтанно, спонтанно, да.
Та, як виявилося, рахунок міг стати розгромним уже в першому таймі. Як же Гереро класно витіснив опонента від себе і неробочою лівою стріляв у ближній. Фантастична реакція воротаря Полісся. три один. Такий фінальний результат половини гри.
Десь не порозумілись, десь пішла скидка, якийсь сумбур, і вони протикнули, забили. Десь, можливо, звичайно, воно нас бодрило, тому що після, після голу я не пригадаю, що в них було якийсь там, ну, один, можливо, якийсь удар, а так ми могли забивати ще більше в першому таймі.
У другому таймі господарі вийшли суперника ще раз дивувати. Довга передача на Волошина, і Назар з флангу вийшов на ударну позицію і акуратно поміж ніг Кудрику проштовхнув м'яч у ворота. чотири один. Філігранна гра від вінгера.
Може, сьогодні так, це один із найкращих матчів, але я маю надію, що це було на постійній основі.
Що відбулося далі? Команди шукали свої шанси і готові були реалізувати голи ще. Обмінювалися напівмоментами, аж поки Назар Волошин не пробив за меж штрафного майданчика і не влучив у поперечину. Тож на цьому все. Кияни б'ють Полісся в себе вдома і набирають три бали в цій грі. Після чотирьох турів ситуація наступна. Кияни – єдина команда, яка не втрачала очок, дванадцять балів і перше місце у турнірній таблиці перед паузою на матчі міжнародних збірних.
Вітаю вболівальників з перемогою, важливою перемогою. Ви знаєте, досить непростий період був у нас, і цією грою ми, можливо, підводимо певну риску перед відрізком, який у нас був в матчі Єврокубкові, матчі чемпіонату України. І зараз після, зараз готуються, готуватися будуть гравці в національній збірній і молодіжній збірній. У нас є можливість перепочити.
Тож рухаємося далі. Ставте вподобайку нашому відео і чекайте на круті випуски трохи згодом. Заінтригували? Пишіть в коментарях, що ви думаєте.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.